Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, гості, хто перший раз сьогодні, Бог сьогодні по своїй милості Він дарував це служіння. І ми сьогодні маємо служіння непросте, вдячне, День подяки. Знаєте, ми будемо дякувати Господу, що Він є добрий, що під час війни ми сьогодні маємо хліб і до хліба Господь дав, і ми маємо запаси, так дякуємо Йому. Я хочу перш за все прочитати Слово Боже, це є книга Буття, восьмий розділ, двадцять другий вірш. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо й зима, і день та ніч не припиняться. Це велике Боже повеління, це Божа обітниця, і Бог говорить, що, і ми бачимо, що Він дає і спека, і холод, і, але ми бачимо, який сьогодні в нашій Україні, державі, який був гарний збір урожаю, правда? Весною, пам'ятаєте, всі, ми всі більшість села, як ми садили, весна була дуже жарка, правда? Була спека, і я, наприклад, по собі пам'ятаю, що буде, як буде, але Господь, Він є добрий батько, правда? І Він все устроїв, дав дощик і пізній, і ранній, і сонечко дав вчасно, і вітерець дав вчасно. І ви знаєте, я так е, подивився, таку статистику підняв. Ви знаєте, що Україна, Україна, вона займає на даний момент шосте місце по збору е, пшениці. Шосте місце. Самий більший урожай Україна зібрала під час незалежності, коли це в двадцять першому році Україна зібрала, всього було зібрано вісімдесят чотири мільйони тонн зернових та зернобобових. тридцять два і чотири мільйони тонн тільки самої пшениці. А в цьому році Україна зібрала двадцять два з половиною мільйони гектарів зерна. Уявляєте, яка велика ця цифра під час, що на сході України ці області, які в нас, які зараз ведуться бойові дії, і все рівно ми зібрали двадцять два з половиною мільйони тонн. Який Господь добрий до нас. Яка наша благословенна земля. Бог дає всі плоди. І ви знаєте, е, Є країни, правда, ми багато експортуємо зернових культур, це є Ефіопія, Африка. Є багато країн, в яких не родиться пшеничка, в яких багато-багато є країн. А ми маємо все. Ми маємо хліб і дохліб, ми маємо дуже багато. Ми маємо, бачите, взяти зараз у нас такий, ну, така, ця стоїть хліб, більшість хліб. Не тільки єдиним хлібом буде жити людина, але кожен, що, ну, що Божим словом, що виходить з уст. Але, знаєте, якщо піти на ринок, ми бачимо різноманіття продуктів різних, навіть такі, які в нас всі не родять. Так що ми сьогодні, так як діти Божі, ми розуміємо і все, що ми робимо, і все, що ми починаємо робити, ми починаємо робити з молитви. Правильно? І ми піднімемося на наші ноги. І зараз подякуємо Богові за Його щедроту. Боже святий.